Виходимо, стараємося виходити кожен ранок. Зараз у нас немає світла по місту, але ми, бачите, ми з вами, ми раді вас і будемо з вами завжди. Міні-агро. Дуже гарна новина для житомирян, для всіх наших клієнтів. Дуже гарна новина. Тільки в Житомирі акційні знижки, новорічні подарунки будуть присутні. Так що, будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, підбирайте собі тракторця, підбирайте собі сільськогосподарське обладнання, готуйтеся до весняних робіт, тому що зима закінчиться, весна прийде, потрібно буде працювати. Зараз пройдемося по площадочці. Так, John Deere GD 504R, кемовський мотор, 28 колеса, примусова навіска, усилена навіска, можна подивитися. Навіска усилена, розподільник, дві скорості 540 тисяч. Такий тракторець в наявності. Вон СЛочка стоїть, 244-та, чекає Романівський район. У нас Романівський, Баранівський район облюбував їх, і не тільки Романівський, і Баранівський. Навіть на трильовку лісу беруть ці тракторці. Тракторці дуже гарні. Тут метал, заводські трактори. Можна подивитися, що простий, надійний, перевірений, з примусовою навіскою. Ось у вас розподільник, примусова навіска, 540 обертів вал, 11,2 на 24 колісна база, противаги задніх коліс, противаги спереді, 7,5 на 16 передня резина, такий усилений передній міст. Тракторці. Це в нас малиш, кемовський мотор 3 плюс 1, без передка, гарна цінова політика. 244 G2, бачите, вже оновлений в новій обліцовці, вже руль змінений, бокова куліса, трактор змінений і дуже в гарному стані. Тракторець в наявності, будь ласка. 244-й Донфенчик люксовий, 11,2 на 24 з кемовським моторчиком, теж в новій обліцовці. Отакий тракторець на площадочці. Це в нас Булат з кемовським мотором 4 плюс 1, 9,5 резина, противаги.
Рівний пол, бокова куліса, передні противаги. Отакий тракторець. В наявності розширена база 11,2 на 24, Булат 4 плюс 1, КМ 385, 16 колеса, рівний пол, бокова куліса. 244 Джима. 244 Джима. Так само 9,5 на 24. КМовський двигун. Так, такий тракторець в наявності. 504 Джима, КМ з примусовою навіскою, КМовський двигун. Він з реверсом. Ось стоять дві штучки. 504, 404 Донфен 12,4 на 24. Гарний тракторець, потужний, в новій обліцовці. Такий тракторець в наявності, будь ласка, ціна дуже гарна. 404 такий самий, два штучки стоїть. Будь ласка, приїжджайте, янмарчики без передка 24. Ціна також змінена. Телефонуйте, будемо домовлятися. Ціна дуже гарна для всіх. Янмарчик з передком, ціна просто суперова на цей трактор. Кубота з фрезами ці тракторці. Кубота також ціна змінена. Будь ласка, телефонуйте. Соліс 26 плюс з боковою кулісою. Mitsubishi двигун, дуга. Отакий трактор. Також будемо домовлятися, ціна змінена. Соліс 26. Вузька база. На площадці. Кабінник. Соліс 26 екстра з кабіною. Розширена база. Бачите, 404 Джима. Ловол. 244 Ловол. Гарна цінова політика. Будь ласка, встигайте. Встигайте приїжджати, вибирати, тестувати. 354-й. Єшечка, двохдискове щеплення, що в 24-му, що в 354-му двохдискове щеплення. Тракторець чотирьохциліндровий, гарний тракторець. 354 плюс з реверсом, з кабіною. Шикарний малиш. Будь ласка, є на площадці. 504 з примусовою навіскою Ловол. Шикарний трактор. Просто чудовий, укомплектований, гарна зборка з кондиціонером на площадці. Простий ловолчик. Цінова політика теж змінена. Гарна цінова політика. Будь ласка, запрошуємо. Отакий тракторець. Ось вони зараз стоять. Прошечка. Прошка також на площадці. Будь ласка, з кондиціонером.
Соліс 50 на площадці. За ціною телефонуйте і на площадці будемо домовлятися з вами по ціновій політиці. Я ще раз наголошую, тільки в Житомирі будуть акційні знижки і будуть новорічні подарунки. Для всіх бажаючих придбати собі техніку, приїжджайте, ми вас чекаємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок. Там ми готуємо на завтра відгрузочку Соліса 26-го екстра. Ну, світла немає. Бачите, сівалки в наявності, куботи в наявності, розкидачі є, плуги є, дискові борони є. Ось тракторець стоїть Соль 26, вже підготовлений. Завтра будемо робити відгрузку. Завтра ще раз пройдемося, але сьогодні трактор вже вилизаний до свого клієнта. Так що, будь ласка, чекаємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтири в нас незмінні, телефони на сайті. Заходимо, Житомир Міні-Агро, телефони всі є. Телефонуємо, замовляємо і очікуємо свого тракторця уже вдома. Хто приїжджає, домовляємося на місці. Хто замовляє, веземо і тестуєте вже вдома трактора. Ось наша площадка, будь ласка. Всім бажаючим, всіх бажаючих запрошую, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Всім гарного дня, миру і спокою. Дякую.